Чим раніше ми висіємо розсаду селери, вона тільки розсадним способом вирощується, висадимо її в ґрунт, і чим пізніше зберемо урожай, тим вона краще зберігається і корисніша. Селера любить поживний ґрунт, звичайно, легкий і, звичайно, зволоження, но не перелив. Ніякому разі не можна огортати, як ми, наприклад, там морковка чи черешкова даже селера, вона огортається, ми її, наоборот, розгортаємо трошки, щоб не було лишніх корішків у нас. І ще ми, щоб краще була більша ця селера, ми обламуємо листя декілька разів. Обламую це влітку. Зараз уже я нічого з нею не роблю, тільки чекаю, коли будуть заморозки, так, ну, хоча б -1, -2. Звичайно, не можна, щоб вона примерзла ні в якому разі, але оце на чеку, як кажуть. От тоді, якщо от хоча б 0 градусів, вона тоді стає так дуже смачна, набагато корисніша, як ми кажемо. Через те не потрібно спішити збирати урожай. Селера до -5 витримує заморозки.